Доброго ранку, любі малята, любі хлопчики й дівчата. Вас вітає дитячий садок номер 18 «Горобинонька» і я вихователь Ніна Генріхівна. Малята, в народі є прислів'я: справжній друг пізнається в біді, або в лиху годину пізнаєш вірну людину. На світі можна зробити дуже багато добрих вчинків. Навіть маленька допомога вважається доброю справою і дає віру іншим в людяність і добро. А робити добрі вчинки дуже приємно. Ось і сьогодні я хочу вам розповісти казочку, яка називається «Заєць і зима». Тож сідайте зручніше і послухайте.
Заєць прокинувся від голосного «прррррр». Брррррр. Лунала знов і знов. Заєць сполохано насторожив вуха. Ой, це в мене в животі. Дослухаючись, полегшено зітхнув заєць, і від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини. Я не їв 7 днів, чмихнув заєць, висунув носа з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба йти шукати харчі, подумав заєць. Привіт, друже, прожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. У мене біда. Чим зможу, допоможу, мовив заєць і чмикнув носом. Моя молодша донька Даша в снігу загубила шишку. Всі очі продивилися, а знайти не можемо. Не плач, сусідко, ось твоя шишка, вигукнув заєць, висунувши носа з-під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що. Біжить лісом заєць, тремтить, як останній лист на морозі, лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світу білого не видно.
Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара ялина, протягнувши своє кострубате гілляччя. Я поспішаю, вигукнув заєць тремтливим голосом. Але щось його зупинило. Чого вам, бабуню? У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти, засумувала кроною ялина. Віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже не дійду. Заєць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене із смоли. Нахиляйте голову, бабуню. Ой, дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заєць далі, тремтить, як останній лист на морозі, а назустріч йому синичка летить і слізьми заливається. Зайчику, рідненький, допоможи, мого сина снігом привалило під стріху лісника, квипила синиця. Заєць миттю допоміг синичиному синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже без сили впав на землю. Невже мене немає? Подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі, чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялинці, і синиці. Хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими.
Малята, а за що лісник подарував зайчику морквину? Так, за добрі справи. А які? Правильно. Він допоміг білочці дістати шишку з-під снігу, ялинці приніс намисто, Синичці врятував синочка. Молодці, розумнички. Сподіваюсь, малята, ви теж робите гарні добрі справи.
А зараз я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Зайчик-хитрячок».
Хто сховався в кулачок? Та це ж зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А тепер другою ручкою. Хто сховався в кулачок? Та це ж зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, малята! А на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!